Привіт, шановний глядач! Як бачите, в мене настрій суперовий, тому що наша компанія стартанула по збіру ділянок гібридизації. Знаходимось ми на ділянці гібридизації соняшнику Берекет. Недавно, буквально 4 дні тому, ми тут провели десикацію. І сьогодні, як ви бачите, комбайн вже в полі, молотимо соняшник. Веземо на завод Укрсемпром, який знаходиться в Запоріжжі. Калібруємо, фасуємо, протруюємо і відправляємо вам. Я просто в шокі, тому що час дуже-дуже швидко пролетів. Ми на цьому полі працювали вручну. Знаєте, от коли від посіва до врожаю. Від посіва до врожаю на товарних посівах це не так, як тут. Там заїхав, побризгав і убрав. Тут посіяв, і потім з цього поля ти не вилазиш, тому що ти робиш все своїми руками. Типові, нетипові рослини, сортова прополка, тобто все зроблено своїми руками, якість 100%. А зараз я вам трішки розкажу про цей гібрид. Гібрид називається ЕС Берекет, євролайтинговий гібрид, витримує літр 200 євролайтинга без проблем. Дуже чудовий гібрид, він мені дуже подобається, як говорить наш товариш з Київщини, з Яготинщини Віталій, тобі привіт. Він росте як кабачок, він сразу починає рости, в нього таке стовбур, як моя рука, дуже швидко перекриває міжряддя і цим закриває землю, щоб волога не іспаровувалась. Тобто чудовий гібрид, хто не пробував, я рекомендую його спробувати, тому що я знаю, що в нас Саксон самий-самий найпопулярніший гібрид, який є. Ну, варто спробувати гібрид Берекет, тому що Берекет теж чудовий і теж покаже у вас на полях не гірший результат, чим Саксон. Зараз вам хочу показати майбутній посівний матеріал, який відправляється на доробку і потім відправляється до вас. Давайте ми наберемо і покажемо вам все це діло. Ось так виглядає насіннячко ЕС Берекет, яке ви в нас будете купувати і отримувати дуже-дуже гарний результат. Да, тут якесь крупніше, якесь мільче, тому воно їде на завод. Буде фракції, буде преміум фракція, екстра, стандарт плюс і стандарт. Буде 4 фракції, буде обрати з чого, так що телефон.